Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Каменецька, я тренер з особистого зростання. Ви на моєму каналі «Енергійне життя». Сьогодні ви не почуєте реклами від мене, моїх тренінгів, тренінгових програм з особистісного зростання, бо я маю на меті пояснити вам, навіщо взагалі тренінги особистого зростання, що вони собою являють, чи варто взагалі на них витрачати кошти, чому люди так зацікавлені по всьому світу в цих тренінгах, чому купують їх на емоціях, навіть не розуміючи, це взагалі їм потрібно чи не потрібно, як правильно обирати тренінги. І сподіваюся, що це відео буде вам корисне. Одразу хочу вас попросити, якщо ви проходили тренінги особистого зростання, напишіть, будь ласка, про це в коментарі, з якої тематики ви навчалися у таких тренінгах і чи взагалі воно вам принесло користь чи ні. Хай це буде дуже відвертий діалог між мною і вами, моїми поважними глядачами. Насправді, сьогодні в світі є бум тренінгів особистісного зростання. Я займаюся цим вже 12 років, але коли я чую оце словосполучення «особисте зростання» і всюди, і всюди є експерти з особистого зростання, то я вже не можу це чути. Тому давайте розбиратися одразу по всіх пунктах. Дивіться, сьогодні світ змінюється з такою швидкістю, що взагалі люди починають розуміти по всій земній кулі, що ти із своїми навичками, із професійною майстерністю дуже незабаром станеш непотрібний. Ну, уявіть собі, у Китаї проходять виставки, де показують людиноподібних роботів, які цілковито замінять людей у ресторанах, у готельному бізнесі. Так само такі роботи можуть замінити людей у навчальних закладах. Ну, якщо запрограмувати робота, який буде проводити лекції голосом спікера, вченого, доктора наук, то виявляється, що можна не платити роботу взагалі за заробітну платню і використовувати його безкоштовно. І так у всіх сферах людської діяльності. То виходить, що треба постійно навчатися, постійно отримувати якісь нові навички для того, щоб бути у потоці цих змін, що відбуваються з нами, бо інакше ти взагалі можеш залишитися за бортом. Ще 5-10 років тому це здавалося взагалі неможливим, а сьогодні це є правда. І справа в тому, що люди вкладають у такі тренінги дуже багато коштів, інвестують у це, просто з'явившись на якомусь безкоштовному вебінарі або подивившись трансляцію на Ютубі, де показують можливості наступного тренінгу, який буде тривати кілька тижнів, і він буде дуже цікавий, дуже яскравий, надасть неймовірних результатів. Люди просто на емоціях це купують, бо сьогодні маркетингові технології дозволяють робити так, аби люди купляли на емоціях. І от, щоб визначитися, чи вам потрібен цей тренінг, чи не потрібен, треба детально знати, що потрібно саме вам. От з цим виникає дуже велика проблема, бо людина не знає, чого вона хоче.
Справа в тому, що тренінги з особистісного зростання, вони поділяються мною на дві категорії. Це тренінги, які змінюють життя, в цілому, скажімо так. А інша категорія – це тренінги, які є за тематикою. Наприклад, тренінг з покращення фінансів, тренінг з управління часом, тренінг з особистісних стосунків, навіть тренінг «Як відкрити у собі богиню» для жінок – це також тренінг особистісного зростання. Бо цей тренінг допомагає жінці подивитися на себе в дзеркало і побачити себе гарною. А для цього треба попрацювати дуже добре над своїми внутрішніми якостями, над своїми мізками, над своєю самооцінкою і дуже багато з чого треба попрацювати. Тому от якщо ми їх розподілимо, ці тренінги, на ті, які є цілковиті, так би мовити, для життя, і такі от часткові, так, тут простіше визначитися, що ви хочете покращити у своєму житті прямо зараз. І ви з цим визначаєтеся. Тоді, наприклад, ви побачите перш за все те, що вам треба навчитися керувати своїми цілями. Дуже багато людей взагалі не знають, чого вони хочуть. От якщо з цим визначитися, то ви можете вже йти на тренінг з постановки цілей, як керувати своїми цілями у житті. Якщо ви є менеджер, наприклад, і відчуваєте, що у вас недостатньо особистої ефективності, продуктивності, то вам буде корисний тренінг з керування часом, з планування, наприклад, так, ділове планування. І це все також буде тренінг особистісного зростання. Але я хочу вам сказати, що я маю досвід дуже великий і як учениця цих тренінгів багаторічна, і як наставник з особистісного зростання багатьох людей по всьому світу, по всій земній кулі. То я зробила для себе такі висновки. Розумієте, коли люди приходять на такий тренінг, і їх там багато, тренер не може приділити увагу всім, бо це є не індивідуальна програма. І от якщо така програма налічує там 200 людей, 500 людей або там 1000 людей, наприклад, то взагалі-то треба висновок такий робити, що лише 5% з цих людей, що слухають такий тренінг, досягнуть результату на виході. Дуже така неприємна статистика для будь-якого тренера, ніхто про це не хоче казати. Але це відбувається тому, що недостатній контроль. Людину недостатньо контролюють, її не можна проконтролювати. Можна сказати, що надсилайте мені певні звіти, або там пишіть дописи у соціальній мережі, де у нас є закрита група, наприклад, або там ми зустрічаємося в телеграм-каналі і так далі. Але ж людину не можна змусити, якщо вона не хоче цього робити. Розумієте, людина сплатила кошти за тренінг і вважає, що їй всі винні.
І от перші висновки дуже важливі у своєму житті, що стосується тренінгів особистісного зростання, я зробила ще дуже багато років тому, 2012-2013 рік, коли я вперше почала сама навчатися у таких тренінгах онлайн. Бо мені було дуже цікаво побачити, як це роблять інші люди якісно, і я хотіла навчитися робити так само для того, аби стати таким затребуваним тренером з високими доходами. І от мені дуже пощастило, я попала на американський тренінг, і в ньому було 800 людей, 800 учасників. І майже одночасно з цим я ще зайшла ще в один тренінг, вони обидва були дуже коштовні, але в тому тренінгу навчалося 500 людей. І от перший головний висновок, який я зробила, це нові зв'язки. Коли ти потрапляєш у тренінг особистісного зростання, де багато людей, ти потрапляєш у спільноту однодумців, людей, які також само, як і ти, хочуть змінити своє життя. І от дуже важливо, що якщо ви потрапляєте правильно у той тренінг, який вам є цікавий за тематикою, там будуть люди, яких цікавить те ж саме. І ви потрапляєте у таке оточення, де люди прагнуть також змін, і оце оточення, воно вас, наче підштовхує зростати. Так? Тоді ви бачите, що інші люди теж щось пишуть, вони ставлять якісь цілі, вони якось себе мотивують, вони щось роблять, вони пишуть, що в них якось змінюється життя, і вам також цікаво, от я теж так хочу. І це мені дало, неймовірний прогрес, оскільки, уявляєте, в мене з'явилося 1300 нових знайомих. І на відміну від більшості учасників, які були в тих тренінгах, я зробила собі списки всіх, хто брав участь у тих тренінгах, записала, в кого там були номери телефонів у Фейсбуці, я їх записала, в кого не було, просто прізвище, ім'я, з якого міста, з якої країни ця людина. Це були тренінги, які охоплювали всю земну кулю, просто вони були не англійською мовою. І можна було дуже легко з усіма спілкуватися, вони всі, наче якось з тобою пов'язані, так би мовити, хоч вони і розкидані по всьому світу, але все одно це твої однодумці. Я всіх записала, і весь той час, поки я навчалася, я намагалася кожній людині, хто звертався там за якоюсь допомогою у групу, щось корисне зробити, або переслати якусь там книгу онлайн, або аудіокнигу, або якісь там підбірки. Все, що тільки можна було робити, я все робила. І там, у тих тренінгах, я стала самою такою <laughs> відомою зіркою, так би мовити, в лапках. І всі про мене знали. І після того, після завершення тих тренінгів, я одразу почала онлайн-бізнес в інтернеті. Це був кавовий бізнес, і він був також по всьому світу.
І уявляєте собі, що перші люди, з якими я почала співпрацювати, це були саме люди з цих двох тренінгів, оскільки вони вже були моїм новим оточенням. Тобто перший висновок зробіть такий, що вам потрібен тренінг особистісного зростання тематичний або який цілковито змінює життя, щоб там був відомий тренер, щоб цей тренінг охоплював якомога більше країн, і щоб там ви розуміли, що це буде велика програма, там буде багато людей. Як це зрозуміти? Це можна побачити на безкоштовному вебінарі, який продає цей майбутній тренінг. І ви побачите, ну, наприклад, там 4 тисячі осіб присутні, так? То зрозуміло, що 300-400 осіб оплатять цей тренінг і будуть там навчатися вже тривалий час. Тобто це тренінги дуже є корисні, але вони мають бути коштовні. Це інвестиція. Те, що коштує, так би мовити, бюджетно, все це вважайте, що просто це так би мовити, вам для ознайомлення. Так, наступне, що дуже є важливе, оточення. Після нього виходить таке, що ви, потрапивши у це середовище, маєте розуміти, що ви не можете розраховувати лише на тренера і на його лекції. Вам у цей час проходження цього тренінгу обов'язково треба займатися якоюсь вже своєю новою справою. Тобто ви щось робите, ви у щось вкладаєте свою енергію, свої життєві сили, свої думки, своє натхнення і так далі. То коли ви оце поєднуєте, ваша нова справа, в якій ви розвиваєтеся, і плюс тренінг особистісного зростання, тоді оця енергія від тренінга, вона переходить вам у цей ваш майбутній проєкт, у цей ваш бізнес. Це перевірено, повірте, я практик, я кажу, як є. І от саме таким чином всі люди, з якими я навчалася у той момент, з тих 1300 людей, всі, хто реалізувалися після того, вже 12 років пройшло, минуло, вони всі сьогодні є реалізовані люди. Вони робили саме таким чином. Кожний з нас займався своєю справою, ми намагалися у щось вкладатися і у цей час навчатися. Ми нічого не чекали від тренера, ми просто отримували багато енергії. Звичайно, ми отримали ще й багато, так би мовити, бачення. Тобто в тебе відкривається усвідомлення того, що всі твої можливості твого майбутнього проєкту, підприємництва, там все, що ти можеш робити, навчати людей, там, хоч бути репетитором, це весь світ, вся планета. Поки ви дивитеся на своє життя, що ви можете розвиватися у своєму мікрорайоні або у своєму місті, оце у вас дуже обмежене бачення, і це все неправильно. Ще я хочу вам сказати, і ще сподіваюся, що вам і це буде корисно.
Пройшовши дуже багато тренінгів, які охоплюють якусь конкретну сферу життя, бо я навчалася у практичних психологів, я навчалася у тренерів, які навчають жінок, розвивають жіночі якості, я навчалася бізнес-тренерів, що навчають бізнесу, як заробляти великі кошти, як робити великі інвестиційні проекти і так далі. Я дійшла до висновку, вивчаючи мислення людей, з якими я навчалася, що моя ніша в інтернеті – це все ж таки базові тренінги особистісного зростання, які охоплюють всі сфери життя цілковито. Оскільки люди, які приходять на тренінги, які є тематичні, вони, як правило, не підготовлені до цього. Тобто людина ще взагалі не розібралася із своїм життям, не розуміє, чого вона хоче, і вона вже потрапляє на якийсь фінансовий або інвестиційний тренінг, який її там розвиває і так далі. Тому у своїх програмах я роблю таким чином. Я спочатку беру базу, фундамент, яким чином нам треба розвиватися взагалі далі. І ми дивимося, які кроки треба зробити для того, щоб змінити своє життя. Нам треба усвідомити, чого ми хочемо. Нам треба усвідомити закони, яким підкорюється взагалі життя і наш успіх у житті. Що ми робили неправильно, що на нас дуже сильно негативно вплинуло на нашу низьку самооцінку, наприклад. Потім далі вже ми проходимо далі, далі наступні етапи, і пройшовши їх, ми доходимо до зміни звичок, до зміни переконань, постановки цілей довготривалих і доходимо до проєкту життя. От пройшовши отак цілковито весь цей шлях за певний період, я це роблю 3 місяці, і тільки після того я розумію, що далі людина може обирати для себе, у якій конкретній сфері вона хоче покращувати своє життя далі. От насправді це працює отак. Це така життєва логіка, це така життєва правда. Подобається вона вам чи ні, напишіть, будь ласка, у цьому коментарі. Але я хочу вам сказати, завершуючи це відео, що інвестувати в себе обов'язково треба. Оскільки сьогодні є затребувані, потрібні саме ті люди, які постійно навчаються, постійно розвиваються, постійно отримують якісь нові навички, постійно намагаються покращити своє життя і те, що вони уявляють із себе у світі. Бо такі, які ми є сьогодні, ми нікому не потрібні. Нам треба постійно бути кращою версією себе. Тобто сьогодні я хочу бути краще, ніж я була вчора. І постійно рухатися уперед. Підписуйтесь на цей канал, напишіть, чи корисне це відео для вас, чи взагалі ви полюбляєте ці тренінги, чи вважаєте їх, що це просто балачки, бо ви є людина іншого технічного складу мислення і не розумієтеся в цьому особистісному зростанні. Мені дуже важлива ваша думка і ваш зворотній зв'язок. З вами була Оксана Каменецька. До наступних зустрічей на каналі Енергійне життя.